Це наш контрольно-пропускний пункт К П П обласна психіатрична лікарня, село Орлівка Рівненської обласної ради. Бачите, ворота відкриті. Захожу, заходьте, виходьте, заїжджайте. Лікарня не є режимним об'єктом. Входимо на територію лікарні. А це у нас іде психоневрологічний інтернат, який навіть не відокремлений ще, де знаходяться хворі із Покровська, де завезли до нас хворих із Покровська. Ось оце такий інтернат, який, бачите, навіть не відгорожений, все на одному подвір'ї знаходиться. Це йде їдальня, ось, а це йде друге відділення. Так само не загратоване нічого, де мають завести тридцять чоловік суворого режиму. А ось оце у нас забори такі по два метри з половиною, де пишеться для цієї лікарні, щоб були ось такі забори по два метри з половиною висотою. Для місцевих жителів це якраз дуже добре, де гуляють всі, виходять всі за територію, кому подобається. Отак наше керівництво працює. Ось такі заборчики у нас з проходами зразу видно. Це у нас такі прогулочні майданчики. Нічого не загратовано. Біля кожного відділення така бесідочка. Все кругом зелененьке, гарненьке. Ось така у нас. Добрий день.
А що будуть уже в липні закривати лікарню?
Оце у нас такі прогулочні майданчики для хворих між відділеннями.
Це така у нас територія лікарні зазеленена. І все у нас тут. Йдемо зараз до третього відділення. Проходимо. Ось у нас третє відділення виглядає. Це у нас третє відділення. Бачите, яке гарненьке відділення, де немає ні решоток, ні пленок захисних, нічого немає. А це у нас інтернат іде зразу, психоневрологічний, який погорів. Ось це зараз я знаходжусь біля третього відділення. Оце таке третє відділення. Оце їхній прогулочний майданчик, куди вони хворих виводять на вулицю, які привезли на примусове лікування. Мають виводити на вулицю, я так думаю. Напевно, вони їх не виводять, бо де ж тут майданчика ж немає прогулочного. Тут повинен бути майданчик. Так. Оце йдемо по відділенню. Ось оце у нас відділення таке довге, де немає ні захисних плівок, нічого. Просто вікна. Є де-не-де грати, де були палати примусового лікування суворого режиму. А це все йде пустота. Ну що? О, пішло. Так, це третє відділення. Знаходимось біля третього відділення, де двадцять сьомого п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року завезли до нас хворих двадцять дев'ять чоловік на примусове лікування з Острозької психіатричної лікарні. Відділення не готово. Положили до наших хворих, де лікуються гострі з психіатричними розладами. На даний час в відділенні сімдесят п'ять хворих, де ці, що привезли на примусовому, в одній частині коридору, і наші хворі в іншій частині коридору. Їсти ходять в їдальню, разом, вбиральня одна на всіх, ванна кімната одна на всіх, процедурний кабінет, персоналу недостатня кількість, на, сім, на майже вісімдесят хворих, два санітари, дві медсестри і одна санітарочка. Ні кнопки виклику немає, вікна не загратовані, прогулочного майданчика так само немає, хворих не виводив на прогулянку, не камер відеоспостереження відсутні. В таких умовах працювати дуже важко. Персонал розраховується. Мають на слідуючому тижні завести ще тридцять хворих. Будемо чекати, таке робиться у нас насправді.